Виконуємо номер 1161 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Яким дробам відповідають точки А, Б, С, Д і Е на малюнку? Які з цих дробів правильні, а які неправильні? Правильний дріб на координатному промені завжди лежить зліва від одиниці. Неправильний дріб на координатному промені завжди лежить справа від одиниці або збігається з одиницею. Визначимо дроби, яким відповідають точки. Точка А. Одиничний відрізок 10 клітинок. Отже, одиницю поділили на 10 частин. Точка А дві частини взято. Отже, координата точки А 2 десятих. Б на 10 частин поділили одиницю, 5. 5 частин взяли. Б має координату 5 десятих. Координата точки С, це збігається з одиницею, отже, це 10 десятих. Точки Д одиничний відрізок у нас 10 клітиночок, тому знаменник 10 і 12. 12 десятих. І точки Е теж 10, 13 десятих. Ми записали, яким дробам відповідають точки А, Б, С, Д і Е на малюнку. А тепер запишемо, які з цих дробів правильні, а які неправильні. Правильні 2 десятих і 5 десятих. Неправильні 10 десятих, 12 десятих і 13 десятих. Номер 1161 виконано.